Шановні члени комісії, вашій увазі пропонується наукове дослідження здобувачки середньої освіти дев'ятого класу школи гуманітарної праці Гончарук Крістіни на тему «Специфіка англійського романтичного сонета Вордсворта та Кітса». Актуальність дослідження. Сонет – один із найтрадиційніших ліричних жанрів європейської літератури, однак протягом семи століть він не втратив своєї привабливості. Сонет займає важливе місце в європейській літературі, хоча ставлення до цього жанру не завжди було рівним. Сонет уже під час своєї появи викликав до життя чималу кількість теоретичних робіт, нерідко створюваних у розпалі дискусій самими поетами. Необхідністю простежити розвиток жанру сонета у європейських літературах, насамперед Англії, в аспекті еволюції його тематичної та жанрової складових, пояснюють актуальність даного дослідження. Отже, мета роботи – простежити еволюцію жанру сонета в англійській літературі у типологічному аспекті. Досягнення поставленої мети передбачає розв'язання таких завдань: виявити ступінь вивченості проблеми, визначити перспективні підходи її дослідження, з'ясувати природу жанру сонета, його розвиток та національні особливості, дослідити канонічний варіант англійського сонета, що представлений у творчості Вільяма Шекспіра, проаналізувати романтичні сонети Вордсворта та Кітса в аспекті їх тематичної та стилістичної специфіки. Об'єкт дослідження – ренесансні сонети Вільяма Шекспіра, романтичні сонети Вордсворта та Кітса. Предмет – жанрова, тематична та стилістична специфіка сонета в англійській літературі романтизму. У процесі виконання роботи були застосовані такі методи дослідження, як порівняльно-історичний і порівняльно-типологічний, історико-літературний, методики біографічного, інтертекстуального та компаративного аналізу тексту. Робота складається з вступу, двох розділів, висновків, списку використаної літератури. Більшість сонетів Вордсворта присвячені темам мистецтва, природи, краси. У сонеті «До прекрасного» автор звертається до мистецтва, захоплюючись його здатністю увічнити все дивовижне, що є у світі. Урочисте захоплення підкреслюється звертанням «святе мистецтво», вміщеним на початку твору, яке створює відчуття побожності, святого захоплення. У цьому творі автор у властивій для нього манері звертається до образів природи та людини в природному середовищі, акцентуючи увагу на них як утілення прекрасного, найкращому, що може зберегти мистецтво в пензлі чи пері. У ньому він виразив своє захоплення поетичною творчістю і сформулював основну рису саме романтичного мистецтва. Святе мистецтво в пензлі чи пері є сила дати вічність кожній рисі хмарини, що пливе в небесній висі, веселих промінців химерній грі. Вони спиняють порух від вгорі і подорожніх, що йдуть у лісі, і корабель, що при скелястім мисі навік в заливі кинув якорі.
Дитя весни і літа й падолисту, що вірно тчуть ясну твою окрасу, мистецтво, ти даруєш благодать, і стримане, просте, хоч повне змісту, ти вмієш вирвать мить із плину часу і в ній божисту вічність передать. Форма сонета завдяки своїй стрункій будові надає творові вишуканості. Витриманий ритм ямба та кільцеве римування перетворюють вірш на вільну мелодію, яка передає настрій спокійного споглядання. Мова твору проста, без надмірної кількості метафор та з простими природними епітетами. Відчуття прекрасного створюється за допомогою звичайного опису довколишніх реалій, якими їх бачить ліричний герой у своєму захопленні. У своїх кращих сонетах Кітс простий і в образі, і в самій тональності. Про прекрасне він говорить цілком природно, віднаходячи його всюди – і в літньому сірчанні коника, і в запічній пісні цвіркуна, і в миттєвій приголомшивості людини, яка переживає минущість свого буття на березі океану вічності. Поезія землі не вмре ніколи. Опівдні, як мовчать серед гілок птахи в гаю, невтомний голосок обнизує покоси чистоколи. Це коник, він поймає гори й доли, на стернях довгий ведучи танок, а стомиться, стихає на часок, у затінку стебла або стодоли. Поезія землі не оніміє, коли зима в мовчання крижане поля заковує, цвіркун у хаті заводить пісню, що в теплі міцніє, нагадуючи всім, хто задрімне, спів коника в траві на сіножаті. Краса нетлінна і тому рятівна для того, хто нею запричастився. Таку естетичну віру сповідує Джон Кітс. У результаті дослідження еволюції жанру сонета в європейській поезії, насамперед його англійському варіанті, представлений в типологічному аспекті, ми дійшли наступних висновків. Перше. Жанр сонету за своєю строфічною структурою представляє собою октет або два катрени на дві рими та відмінний від нього за римуванням секстет або два терцети на дві чи три рими. Внутрішнє членування, як правило, підкреслюється графічно. Друге. Сонет існує як жанр у трьох провідних національних варіантах – італійському, французькому та англійському. Третє. Англійський сонет Ренесансу отримує своє найповніше вираження у творчості Вільяма Шекспіра, який удосконалив форму англійського сонета, зробивши її простішою. Четверте. Нове відкриття жанр сонету переживає в англійській поезії романтизму, а саме в ліриці Вордсворта та Кітса. Поет-лайкіст, наслідуючи Джона Мільтона, уводить в сонет політичну тематику, громадянські мотиви. Значне місце в його творчості займають ліричні сонети, пейзажі та філософські. Поет використовує як італійський, так і французький варіант сонетного канону, однак у терцетах часто вдається до комбінованого римування.
Джон Кітс – романтик молодішого покоління, у своїй сонетній творчості практично не звертається до політичної тематики. Провідні теми його сонетів – це краса, мистецтво, призначення поета, природа і час. Експерименти з жанром сонета виражаються в поєднанні французьких катренів та італійських секстетів в незвичайному римуванні, сонет про сонет, використанні білого вірша, про що говорив Дрізд. Дякую за увагу!